Першою гонкою недільної програми чемпіонату світу стало жіноче переслідування. Нагадаю, з першої позиції стартувала переможниця спринту Жулія Сімон, за 5 секунд від неї вийшла на дистанцію Жюстін Брезаз-Буше. І 41 секунду відставання на старті мала Лу Жанмонно, яка випала з топ-трійки одразу після першого вогневого рубежу, де отримала одне штрафне коло. А на третю позицію підіймається Софі Шово, в той час як Бреза-Буше та Сімон працюють в парі. По промаху мали усі три француженки на другій лежці. Проте розбивається лідерський дует після першої стійки, де Жюстін Брезаз-Буше відправляється на два штрафних кола. 46 секунд переваги мала Сімон над Віттоцци, яка піднімається на другу позицію, і у хвилині Бреза-Буше та Софі Шово. Чисто та влучно проводить заключну стрільбу Жулія Сімон. Таким чином француженка робить золотий дубль, маючи одне штрафне коло. Боротьбу за медалі на останньому колі вели Віттоцци, Бреза-Буше та Шово. І срібло у підсумку втримує Ліза Віттоцци, маючи сьому позицію на старті. До срібла у спринті бронзу переслідування додає Жюстін Брезаз-Буше, у якої сьогодні 4 хиби. А Софі Шово знову фінішує четвертою. Окрім неї до квітів потрапили Ханна Еберг та Франциска Пройс. Призерка спринту Лу Жанмонно сьогодні лише сьома. І знову невдала гонка для Інгрід Тандревольд – 34 місце і 6 штрафних кіл. По 4 промахи мали українки. Христина Дмитренко 26-та, 35-ю стала Юлія Джима, Анастасія Меркушина 36-та і 45-ю фінішує Ірина Петренко.